Вони демонстрували свої таланти, життєвий досвід та досягнення. У Кривому Розі пройшов вже другий етап особливого конкурсу. Бабусі та дідусі Саксаганського району змагалися за звання кращих. Серед учасників і Алла Григорівна. Жінка обожнює подорожувати, має двоє синів та чотирьох онуків. Саме для них і пече смачну здобу. Завдяки своїм талантам жінка обійшла суперниць і отримала звання супербабусі.
Я приготувала свій пиріг. Він, ну, такий, он, в сім'ї дуже його люблять. Ну, я дуже люблю готувати. Ну, приготувала пиріг. Потім у нас третій конкурс – це або співати, або танцювати, або прочитати. Я читаю вірш. Я читаю вірш мого свата.
Конкурс охоплює чотири етапи: три відбіркові тури у березні, червні та вересні і завершальний фінал у жовтні. У кожному турі змагаються по три бабусі і три дідусі, які представляють себе, свої хобі, готують фірмові страви та беруть участь у патріотичному дефіле. Ті, хто перемагає у відбіркових, проходить до фіналу, де будуть виборювати головний титул.
Нас підкорили ті е, учасники, які були щирі, відверті, і не обов'язково вони, можливо, із тих кандидатів були там сильніше або ще щось. Тут, от, я не знаю, нас просто вразило те, наскільки ці люди люблять життя.
Цьогоріч Саксаганський район святкує ювілей – п'ятдесят років. Конкурс «Супербабуся», «Супердідусь» та ще низка заходів стали великою частиною урочистостей золотої річниці.
Я дуже пишаюся тим, що наші люди поважного віку такі активні, такі ініціативні, завзяті. І ви знаєте, без, ну, я скажу без, без сорому, я скажу те, що ви на теперішній час є зірцем того, як повинні себе поводити ми в наступному десятиріччі.
Іван демонструє, незважаючи на вік та вихід на пенсію, життя не закінчується, а лише розфарбовується новими барвами. Захід не несе тільки змагальний характер. Усі учасники отримують приємні сюрпризи, а головне – живе спілкування та нові знайомства. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.